Доброго дня, шановні батьки! Це невеличке відео, хочу звернення, так, записати для вас в цей нелегкий час. На жаль, ми з вами не в школі, не бачимося так часто, як хотілося б. Але я хочу запропонувати так деякі можливі, якщо ви захочете, так, якщо у вас буде вільний час або вам вдаватиметься, запропонувати, як можна організувати діяльність з нашими дітками так, вдома, вільну діяльність, щоб трішки їх займати. Перше, якщо вам вдається, якщо у нас, звісно, немає сирени, так, немає небезпеки на вулиці знаходитись, коли дозволяє погода, перше, що ми можемо зробити, це, звісно ж, виходити на вулицю. Так, у нас зараз гарно розквітають дерева, вишні, яблуні і таке інше, так? То ми можемо ходити з дітками по вулиці, розповідати, де яка деревина, так, що де зацвіло, і що в результаті цвітіння буде, так? Ми можемо показувати на квіточки, які розквітають, ми можемо розказувати про пташок, які прилітають, тобто навколишнє середовище, споглядання його разом з дітьми дуже буде корисно і для самих дітей, і вам разом з ними проведений час також, думаю, має сподобатись. І ви відволікаєтесь, і дитина відволікається, і прогулянки на свіжому повітрі – це завжди дуже добре. Вдома чим можна організувати? Розумію, що дуже багато різноманітного завдання викладають, так, зараз і ви можете працювати, або у вас можуть бути свої справи. От саме про хатні справи я й хотіла сказати, що ви можете залучати потроху дітей до хатніх справ. Це можуть бути невеличкі якісь такі обов'язки, так, які ви можете покласти на дитину. В першу чергу це там допоможи мені там щось принести, приготувати, накрити на стіл, дивіться щодо там роботи з ножиком, так, чи якимись гострими предметами, це вже на ваш розсуд, чи ви дозволите, чи не дозволите, чи може навіть самі будете повчите, так, як дитину там нарізати огірок для салату або таке інше. Це може бути допомога розвісити білизну після прання, так, або скласти, наприклад, білизну, позамітати в квартирі чи попилососити, якщо у вас так пилосос. Залучайте їх до такої невеликої діяльності, от якщо ви і вам допомога, і дитина відчуває певний обов'язок, так, певну зайнятість і потрібність, вона буде розуміти, що от вона може цим допомогти. Потрішки залучайте в такій ігровій формі. Обов'язково пам'ятайте, що необхідно не говорити про те, що ти маєш це зробити, а чи не хочеш ти допомогти? Давай ми разом з тобою зробимо, так? І, думаю, це має спрацювати, так? І що ще можна зробити вдома з дітьми? Це або перегляд мультфільмів, але мультфільми мають бути підібрані таким чином, аби в них була якась основна думка, так, щоб це не було просто якийсь мультфільм в інтернеті, який попався. Це має бути щось таке цікаве, і ви будете дивитися разом і дитині щось пояснювати в процесі, чи емоційно співпереживати з нею. Або ж сюди ж до цієї категорії можна віднести читання казок, так, разом, якогось невеличкого оповіданнячка. Це також буде дуже круто. І, звісно ж, творчість наостанок. Якісь поробки, малювання, вишивка, ліпка з пластиліну. Будь-яка діяльність, особливо якщо дитині може подобається щось там певне, так? Чи малювати вона любить, чи їй дуже подобається з конструктора складати, чи мозаїку там складати. І ви можете долучитися до цього і робити це з дитиною разом. Звісно ж, не забувайте її хвалити, не перенапружуйте себе, не перенапружуйте дітей, відпочивайте, у разі чого можете телефонувати. Нехай щастить, бережіть себе та дітей. До побачення!